Ліки – це не просто таблетки в коробці, це про життя і гроші, і справедливість. З липня в Україні змінилися правила. Тепер жодна аптека не може, скажімо так, відмовити. Всі мають працювати за є-рецептами, брати участь у програмі «Доступні ліки». Але чи справді це зробить ліки більш доступними по факту? Чому деякі препарати зникають з полиць, а ціни ростуть навіть попри держрегулювання? Хто заробляє на нашому здоров'ї, а хто справді допомагає? У цій розмові усе, що потрібно знати про фармбізнес в Україні. І вже до нас долучилася наша гостя Неля Бик, експертка в галузі фармації Департаменту охорони здоров'я Львівської ОВА, а також виконавча директорка Галицької фармацевтичної асоціації, завідувачка аптеки. Вітаємо вас у нашому етері. Дякуємо, що наголосилися до нас доєднатися.
Доброго дня.
Тож, пані Нелю, давайте розпочнемо з того, що з першого липня всі аптеки мусять брати участь у програмі «Доступні ліки». Як це працює і що змінилося по факту?
Ну, дивіться, якщо до сьогоднішнього дня, до першого липня, було обов'язково виконання урядової програми «Доступні ліки» тільки в аптечних мережах, які знаходяться на території лікарень, то з першого липня зобов'язали всі аптеки. І це я вважаю правильно, тому що людина не має ходити в одну і ту ж саму аптеку, має, по-перше, скористуватися територіально, щоб було ближче її. Хочу сказати, що урядова програма почалася в дві тисячі сімнадцятому році, і ця програма мала всього-навсього шістдесят торговельних назв. І тільки завдяки цій програмі ми маємо можливість знизити ціни для ліків, які входять в доступні ліки. Чому? Тому що реєструють первинну ціну. І, відповідно, ми, якщо проаналізували ціни по препаратах, які входять в доступні ліки, то від двадцяти до шістдесяти відсотків ціни на них знизились. Тобто, якщо б ми хотіли навести ціноутворення по аптечній мережі, то можна спокійно збільшувати перелік, які входять в доступні ліки, і таким чином можна зменшити ціну. І якщо в сімнадцятому році в нас було шістдесят торговельних назв, то на сьогоднішній день входить вже, значить, набагато більше, входить п'ятсот сімдесят чотири назви. Тобто, подивіться, за скільки років, наскільки збільшилося. І, ну, відповідно, якщо то був препарат дешевий, то, може, тих двадцять-тридцять відсотків невелика різниця. Якщо препарат коштував тисячу і більше, то, вибачте, п'ятдесят відсотків, то для людини, для пацієнта це є вагомий внесок і вагома хороший результат по ціноутворенню.
Тобто зараз будь-яка людина, яка має рецепт на, на ліки, які входять у список тих ліків, які мають бути доступними, вона тепер е, в більшу кількість аптек фізичних може прийти і ось цей рецепт вже е, надати для того, щоб купити ліки.
І
Я правильно розумію? Це е, для того, щоб більш доступні вони були в прямому сенсі цього слова.
Так, звичайно. Значить, дивіться, зараз кожна аптека, яка займається роздрібною реалізацією медичних препаратів, зобов'язана з першого липня заключити угоду з ен зе ес у, з Національною службою здоров'я України, і, відповідно, працювати в тому правовому полі. У випадку, якщо вона не заключить, це вже поставили як одну із вимог ліцензійних. Тобто Держлікслужба має право, значить, вже не видати ліцензію тій чи іншій аптеці, якщо вона не має угоди з Національною службою. І у випадку, якщо пацієнт звернувся в аптеку, в любу аптеку зараз, не в ту, що колись були, значить, такі наклейки, що тут ви можете придбати доступні ліки. Значить, зараз всі аптеки без виключення зобов'язані працювати по програмі «Доступні ліки». У випадку, якщо не працює аптека, то пацієнт має право поскаржитись на, е, в, Міністерство охорони здоров'я на гарячу лінію. У випадку, якщо є угода, але працівнику відмовили в тому чи іншому препараті, то пацієнт має право поскаржитися на гарячу лінію ен зе ес у, контактний центр шістнадцять сімдесят сім, і відповідно сказати, що звернувся в ту чи іншу аптеку і мене не забезпечили, значить, тим чи іншим препаратом. Далі, на ко-, на що хочу звернути увагу, що можуть звернутися в аптеку, нема того препарату, то які дальніші дії пацієнта? Пацієнт може зачекати там день-два, що аптека скаже, буде на завтра, тому що ми не маємо таку можливість, щоб взяти весь, е, е, асортимент ліків і щоб був в аптеці. Можливо, щось закінчилося, то приїде на другий день. Так що пацієнт може зачекати. Якщо пацієнт не бажає зачекати, він може зайти в сусідню аптеку і в сусідній аптеці взяти той чи інший препарат. Далі, хочу звернути увагу, що, перш за все фармацевт в аптеці зобов'язаний сказати пацієнту, які є препарати, бо виписують тільки міжнародну назву, а по тій чи іншій міжнародній назві може бути багато виробників. Пацієнт, фармацевт зобов'язаний сказати, які в аптеці є ліки, від найменшої ціни до найбільшої, і відповідно тоді пацієнт говорить, що йому дати. Є препарати безкоштовні, є препарати з доплатою, є з більшою доплатою, є з меншою доплатою.
Так що, в принципі, програма ця дійсно ефективна, і, і, і чим більше будемо ми впроваджувати її, більше, мається на увазі асортимент збільшувати, це буде тільки на користь кінцевому споживачу, тобто пацієнту.
А, Пані Нелю, а як скористатися цією програмою? Як виявити для себе, чи твоє захворювання, воно підпадає, його лікування підпадає під ось цю програму? Це до лікаря треба звертатися, це безпосередньо в аптеку можна звернутися за, з цим питанням. Що робити пацієнту, щоб дізнатися, як найдешевше зараз можна себе вилікувати?
Ну, дивіться, перш за все, пацієнт повинен звернутися до сімейного лікаря. Значить, значить, по-перше, хочу наголосити на тому, що переважно даною програмою користуються люди з хронічними захворюваннями. І, відповідно, повинні, а вони навіть вже мають право зайти самі на сайт ен зе ес у, на сайт або сайт «Ліки контроль». І там можна подивитися то, що він приймає, чи воно є в тому переліку, чи нема в тому переліку. І, відповідно, який препарат по міжнародній назві є безкоштовно, а який є з доплатою. Тобто тут є більше прав для пацієнта, і, відповідно, з лікарем він має узгодити, який препарат йому підходить, той чи інший препарат з даної групи.
Давайте тепер більш детально поговоримо про безпосередньо виписку рецептурну. Є рецепт, чи це обов'язково буде електронний рецепт вимагатися, так, фармацевти будуть вимагати в аптеках, чи можна просто звичайний, як звикли деякі люди, паперові, тим паче дуже багато людей похилого віку користуються вже цією програмою. Розкажіть більш детально про ось цей механізм безпосередньо вже рецептурності.
Ну, дивіться, значить, ну, я вам скажу, що оскільки програма вже працює не перший рік, то вже люди старшого, пожилі люди вже теж навчилися, як ним користуватися. Якщо ні, то кожен має дітей, онуків, які дійсно показують або самі приходять за тим рецептом. Значить, по-перше, вже нема необхідності навіть йти до лікаря. Якщо перший раз, то ти йдеш до лікаря, виписують тільки електронний рецепт. Паперовий рецепт дозволено тільки, значить, там, де йдуть бойові дії. У випадку, коли там не працюють комп'ютери чи що, ми знаємо, яка там ситуація. В нас же ж тільки електронний рецепт. Значить, лікар виписує електронний рецепт і дає чотиризначний код підтвердження. Відповідно з тим, по бажанню пацієнта, лікар ще зобов'язаний видрукувати електронний рецепт. Але нема необхідності, тому що в електронному рецепту не приходять з кодом рецепту і з підтвердженим кодом чотиризначним. Ми, відповідно, працюємо по договору ен зе ес у в програмі електронній і відкриваємо, набрали тих декілька цифрок, набрали рецепт, нам висвітилося, який препарат, і відповідно вже тоді працюємо з пацієнтом. Звичайно, це не йде за одну хвилину, От аптеки, які мають доступні ліки, відповідно, мусять трошки більше часу приділити, але це добре, тому що то є і фармопіка, розказати, як приймати, сумісність того чи іншого препарату, розказати, які є препарати. Відповідно, якщо навіть хворий перший раз прийшов, то ми навіть інколи зв'язуємося з лікарем і з лікарем радимо, що маємо отакі-то, такі-то препарати, щоб ви радили, тому що навіть без рецептів і без контрольного лікування це не можна цим займатися. Це не є звичайні продукти, це є ліки. І це мусить бути обов'язково рецепт. Значить, ще похвально, що, що якщо хворий вже постійно приймає той чи інший препарат, він навіть може не йти до лікаря вже, а може просто до лікаря звернутися просто телефонічно, і лікар йому скине на його телефон, відповідно, рецепт, номер рецепту і код підтвердження, і нам може так само скинути. Тобто ще одна така ланка, що не сидіти в черзі до лікаря, а відповідно вже е, можна просто телефонічно взяти той чи інший препарат. Е, значить, і похвально то, що постійно розширюється перелік і включають все інші і інші групи. Якщо кажу, якщо спочатку було шістдесят назв, то зараз п'ятсот дев'яносто шість торгових назв. І, відповідно, значить, двісті тридцять три препарати йдуть зовсім безкоштовно, всі решта йдуть з доплатою. Але, кажу, кожен препарат йде доплата там невеличкі. Є такі, що взагалі по, по гривні, по дві доплати, а є такі, що трошки більше. Але, відповідно, пацієнт має право собі сам підібрати. Може подивитися і з матеріальної точки зору, що він може собі купити інший дорожчий препарат з доплатою, або взяти, значить, без доплати, але дешевший препарат. І, відповідно, це, звичайно, для хворого великий плюс.
Пані Нелю, давайте тепер поговоримо про те, якщо, наприклад, в аптеці, чи бувають такі випадки, в яких випадках можуть, наприклад, пацієнту відмовити видавати ліки за електронним рецептом, чи буває таке взагалі, і якщо буває, що робити пацієнту і чому це відбувається?
Ну, дивіться, відмовити зараз не можна не відмовляти, тому що всі препарати дефіцит по доступних ліках майже немає. Може бути такий тимчасово, значить, відсутній препарат на ринку, і, відповідно, аптека не зможе, значить, ви знаєте, що в нас війна, і інколи може дійсно, особливо якщо якийсь імпортний препарат, то можливо бути перебої. Але то невеличкий, і людина вже знає, що може просто підібрати на той час собі інший препарат. Бо не буває так, що тільки один препарат є і все, а є інші торгові назви. Тобто діюча речовина одна, а виробники інші. Якщо нема, наприклад, одного препарату, того ж логофену, то є замінник. Тобто, значить, на той час може людина взяти, скористатися замінником з тим препаратом. Ну, якщо, наприклад, взяти, дивіться, значить, конкретно, в нас є п'ятсот сімдесят чотири торгові назви на сьогоднішній день, то, в принципі, десь порядка десять-дванадцять торгових назв, що немає. От зараз, на ту хвилину.
То, в принципі, це я вважаю, що з такої великої кількості десять-дванадцять нас в дефектурі, то я вважаю, що це не є велика дефектура. Ви, ви погоджуєтеся зі мною? Тепер.
Стовідсотково погоджуюся. Єдине уточнення хочу зробити. Якщо, наприклад, пацієнт прийшов в аптеку, по факту нема того препарату, за яким він безпосередньо прийшов, але що робити далі?
Угу.
Йому повертатися до лікаря чи з фармацевтом вже е, ці питання узгоджувати і вже на місці розбиратися, чи можна замінити той препарат?
На місці, дивіться, ми спочатку радимо так, якщо він хоче, значить вже знає конкретно, який препарат, його сьогодні нема, а знаємо, що він на ринку є, завтра буде, то ми пропонуємо людині прийти на другий день. Якщо ще, значить, у нас є така послуга, як ви знаєте, таблетка ю ей і ліки контроль, що можна подивитися, де той препарат є найближче, і ту людину відправити в ту чи іншу аптеку. Це зараз не є проблема. Подивилися по комп'ютеру, є в сусідній аптеці, тим більше при такій кількості аптек. От я кажу, знаєте, що зараз аналізувала кількість відкритих аптек, і от така от в нас тенденція. Ну, знаємо, що війна і, і, і бізнес з центру із, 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 із інших областей переїхав до нас. І в нас, наприклад, Львів, Львівська область від початку війни відкрилося двісті тридцять п'ять аптечних закладів. Це, я вважаю, дуже багато. Якщо, значить, так, у нас був такий приріст аптек десь до п'ятдесяти аптек, сорок-п'ятдесят аптек в рік, то рахуйте, за тих три роки у нас двісті тридцять п'ять аптек відкрилося. Тобто відкривається на кожному кроці. Я не вважаю, що чим більше аптек, тим більше порядок. Навпаки, аптеки мають працювати всі в правовому полі і мають бути закладами охорони здоров'я. Чому одна аптека має відпускати доступні ліки, друга не має права відпускати ліки? Аптеки мають бути всі в однаковому правовому полі. І, відповідно, тоді, щоб, бо знаємо, що кінцева мета як закладу охорони здоров'я – якісне забезпечення, своєчасне забезпечення і, щоб було головне, пацієнту вигідно. Тепер, значить, треба звернути ще такий факт, що немає значення, яка поліклініка виписала той препарат, це не прив'язано зараз до того по, по місцевості. Тобто може виписати навіть в іншому, в іншій області рецепт, але зайшов в Lviv, в любу аптеку і по тому рецепту, значить, мають забезпечити ту чи іншу людину. Значить, що по місцевості не прив'язано зовсім. Взагалі, значить, ми маємо всі, які рецепти йдуть по Україні, забезпечувати в будь-якій аптеці. Це теж, я вважаю, для пацієнтів.
Тобто, будь, тобто будь-яка людина, яка з будь-якого міста України, вона може скористатися будь-якою аптекою України для того, щоб придбати ліки за цією програмою. Правильно?
Так, так. От дивіться, наприклад, я працюю в аптеці на Храдра, то в нас навіть є рецепти і навіть з Київської, з Київських, з Київської, Київської області і міста. І ми зобов'- і ми відпускаємо, і немає ніяких проблем. І звид-, ну, значить, до сьогоднішнього дня то не всі аптеки обслуговували, може, того в нас і зверталися з інших областей, а тепер, можливо, будуть і на місці то працювати, бо в нас було багато рецептів із Чернівецької області, з Тернопільської області, бо ми стараємося, ми почали перші, єдині, от ми і ще сорок четверта аптека, дві аптеки, які почали перші працювати з урядовою програмою з сімнадцятого року, то спочатку було дуже, звичайно, важко, тому що то було ще нове. Ну, зараз вже втягнулися, нам зараз вже, вже, вже взагалі немає ніякої важкості, ну, бо вже досвід є з сімнадцятого року. І, в принципі, кажу, і головне, що, значить, ми бачимо позитивний результат тому, що, значить, пацієнту тут вигідно, тому що, по-перше, не може не стояти в черзі, наступний раз виписує рецепт, то може вже просто скористатися телефонним правом. Друге, що може в будь-яку аптеку зайти і придбати той чи інший препарат. І оскільки широкий асортимент, то людина має право собі сама з лікарем узгодити, який їй препарат більше підходить.
Добре, пані Нелю, з цим розібралися. Давайте тепер розбиратися з а, безпосередньо списком того, що входить, які препарати, може якісь з них додані зараз, що треба знати людям, пацієнтам для того, щоб користатися цією програмою. Чи додані туди якісь препарати зараз, наприклад, від онкологічних якихось захворювань, або діабету, або серцево-судинних захворювань. Розкажіть про це.
Добре, значить, дивіться, значить, постійно збільшується кількість препаратів, це дуже добре, і розширюється асортимент препаратів. Цілий час з кожною, з кожною новим наказом Міністерства охорони здоров'я збільшується перелік, розширюється із заключенням, що включають інші захворювання. От, наприклад, в останньому році, значить, вже включили препарати, спочатку там були тільки серцево-судинні, там дуже невеличкі такі групи були задіяні, а зараз вже охоплює більше захворювань перелік. От включають зараз і мігрень, глаукому, окремі інфекційні захворювання для діток, дуже багато для ендокринної системи. Значить, інсулінів збільшили кількість, а ви знаєте, інсуліни дуже дорогі. І це дуже похвально, що інсуліни зараз мають можливість люди взяти. Тому що це дійсно така, така, наприклад, на сьогоднішній день є шістдесят одна позиція інсулінів. Це, я вважаю, дуже добре. Причому, що інсуліни дуже дорогі, і люди мають можливість це придбати. Далі, раніше в програму не були включені для серцево-судинних захворювань комбіновані препарати. Тобто були, значить, препарат такий обмежений, а зараз ще включені комбіновані препарати. Ми знаємо, що зараз комбіновані препарати – це набагато якісніше, як одиничні, які були до сьогоднішнього дня. Далі включили зараз тест-смужки для визначення глюкози в крові. Це теж похвально, тому що тест-смужки теж не, не є дешеві, і причому є дуже великий асортимент тих тест-смужок. Тепер, значить, ще які захворювання включені зараз, наприклад, для зняття болю та надання паліативної допомоги. Це теж нове, що введено. Ну, я, на мою думку, треба би взагалі цей перелік розширити, тому що ми знаємо, що в нас війна і зараз взагалі буде кількість захворювань по тому збільшуватися. Але дуже добре, що вже почали включати в перелік для паліативних хворих дані препарати. От, наприклад, хочу сказати, що є такі пластирі з фентанілом, це обезболюючі пластирі, вони дуже дорогі, дуже ефективні, і зараз дуже багато людей ним користуються. І паліативні хворі, і онкологічні захворювання. Далі включають зараз в програму і препарати для лікування розладів психіки, лікування Паркінсону, значить, теж препарати, які дійсно, значить, потріб, потребуючі на сьогоднішній день, погоджуєтеся, тому що в нас зараз така ситуація, що дуже багато людей використовують дані препарати, і, і, і добре, що їх включають в доступні ліки. Ну, е, ще які препарати? Ну, по-моєму, я вже ніби всі так ось старалася назви згадати, які включені нові препарати. Ну і на цьому не буду зупинюватися. Міністерство охорони здоров'я казало, що будуть далі працювати над розширенням переліку, тому що останній перелік, який був, це тридцять першого нуль третього двадцять п'ятого року, значить, наказ Міністерства охорони здоров'я чотириста сорок, але над ним працюють постійно і працюють над переліком, щоб реєстрували препарати, тому що ці препарати мають обов'язково реєструватися, значить, в Києві з ціною. І ми, відповідно, маємо дотримуватися того ціноутворення, що зареєстровано в Міністерстві охорони здоров'я.
Давайте більш детально поговоримо про ціноутворення в Україні зараз на ліки. Наскільки воно е, зараз, е, чи може, чи має змогу держава регулювати якісь препарати, е, які не входять, наприклад, у цей список доступних ліків? Взагалі, загалом, чи є такі препарати, чи є якісь виробники, е, взагалі, як це відбувається, регуляція цих цін, ціноутворення взагалі? І друге питання, чи ефективно це зараз? Наскільки ви вважаєте, як фармацевт, як людина, яка в цій галузі експертна, наскільки це діє, діє для українців, для гаманців українців?
Ну, дивіться, значить, на моє переконання, щоб навести лад в ціноутворенні, треба перш за все навести лад з первинною ціною. Тому що, дивіться, значить, ми в аптеках не можемо підняти ціну, тому що ми мусимо той чи інший препарат реалізувати. Значить, і відповідно ми стараємося ставити найменшу націнку. В аптеках зараз націнки десять-п'ятнадцять відсотків, не більше. Подивіться, значить, ми приїжджали в Польщу там по обміну досвідом і питали, ну чому ми ніби сусідні країни, а у вас набагато дешевші ціни? Тому що в нас держава регулює первинну ціну. У випадку, якщо вітчизняний препарат, то вітчизняний виробник реєструє ціну. У випадку, якщо то закордонний препарат, то ціна митна має бути зареєстрована. А вже від тої ціни підвищила б аптека на якийсь там відсоток чи що, забирати ліцензію і до побачення. От дивіться, чому ми могли навести лад по ліках, які входять в доступні ліки. Коли є доступні ліки, значить ніхто не порушує, тому що, значить, первинна ціна є, ми, відповідно, не маємо більше дати там десять-п'ятнадцять відсотків і все, і навели лад. І коли проаналізували дані, дані препарати, то в дійсності є ефективність, і тільки таким чином, якщо ми будемо більше включати в доступні ліки, то таким чином ми можемо зменшити ціну. Тому що е, хочу вернутися ще до такого питання, як маркетингові угоди. Ви знаєте, що було рішення ер ен бе о заборонити, значить, маркетингові угоди. І думали, що в результаті того зменшиться ціна. Чомусь не видно, що ті препарати, що е, не входять в доступні ліки, що помінялися ціни. Ну, зробили там сто препаратів, сто препаратів, але ну добре, то дайте хоча б такі препарати, що дійсно люди багато використовують, і такі, що дійсно необхідні людям. Там включили, наприклад, вісім позицій аскорбінки. Аскорбінка з малиною, аскорбінка з тим, аскорбінка з тим. Ну, це, я вважаю, переліки зовсім такі, що не, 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 не працюють на людей. Але якщо хочемо зменшити ціну, треба навести лад з первинною ціною. Все. Крапка. От тут ми бачимо вже дуже гарно. Ну, я вважаю, шістдесят відсотків зменшення ціни. І це вже не можна сьогодні ти поставив тих шістдесят відсотків, завтра не поставив. Ціна є в комп'ютері, ціна є зареєстрована, і, відповідно, вже пацієнт може собі зрегулювати по тому чи іншому препарату.
Що ж, пане Нелю, дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли час відповісти на наші е, інколи непрості і некомфортні питання. Дякуємо, що роз'яснили, як працює програма «Доступні ліки». Я думаю, що нашим телеглядачам буде дуже корисно переглянути це відео перед тим, як йти в аптеку і скористатися цією програмою. Я нагадаю, з нами на прямому включенні просто зараз була Неля Бик, експертка в галузі фармації Департаменту охорони здоров'я Львівської ОВА, а також виконавча директорка Галицької фармацевтичної асоціації і завідувачка аптекою. Щиро вам дякуємо і прощаємось з вами.
Дякую.
До побачення.
Дякую.
До побачення, пані Нелю.
Дякую.